А чи задавались ви питанням, як саме йшло формування Збройних сил України після розвалу Совка? З кого формувались Збройні сили, хто ними командував і яке було становище в З С У на зламі тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року? В цьому відео ми розглянемо основи побудови української армії. Ну що ж, почнемо. Формування військовослужбовців армії У Р С Р. В Українській Р С Р, як складовій частині С Р С Р, армія була частиною Збройних сил Радянського Союзу і власних окремих військових формувань У Р С Р не мала. Формування військовослужбовців відбувалося в межах централізованої радянської системи. Рядовий склад. Військовослужбовці в У Р С Р формувалися через загальносоюзну систему призову. Молоді люди призовного віку від вісімнадцяти до двадцяти семи років проходили строкову службу в частинах радянської армії, часто за межами України. Наприклад, українці могли служити в Середній Азії, на Далекому Сході чи в інших регіонах С Р С Р. Підготовка включала базову військову підготовку в навчальних центрах, де основна увага приділялася фізичній підготовці, володінню зброєю та дисципліні. Українська мова в армії не використовувалася, оскільки офіційною мовою була російська, що сприяло русифікації. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках в Україні почали з'являтися рухи за проходження служби на території У Р С Р, особливо після активізації національного руху. Це включало пікетування військкоматів і вимоги повернення українських призовників додому. Командний склад. Офіцерський корпус формувався через військові училища та академії, які готували кадри для всієї радянської армії. В Україні діяли такі заклади, як Київське вище загальновійськове командне училище чи Харківське танкове училище. Українці становили значну частину офіцерського корпусу радянської армії, понад сорок відсотків за деякими оцінками, що перевищувало їхню частку в населенні С Р С Р. Проте кар'єрне зростання часто залежало від лояльності до радянської ідеології, а не від національної ідентичності. Офіцери проходили регулярні курси підвищення кваліфікації, але підготовка була стандартизованою за радянськими шаблонами, без урахування українських особливостей. Генеральський склад. Генерали У Р С Р були частиною вищого командного складу радянської армії. Вони призначалися центральним керівництвом у Москві, і їхня лояльність до Ка Пе Ер Ес була ключовим фактором. Українці серед генералів були, але їхня кількість на найвищих посадах, наприклад, у Генеральному штабі С Р С Р, була обмеженою через політику централізації. Наприклад, такі постаті, як генерал-полковник Геннадій Воробйов, уродженець України, займали високі посади, але діяли в межах союзної системи.
Генерали часто проходили підготовку у військовій академії Генерального штабу в Москві, де акцент робився на стратегічному плануванні та веденні великомасштабних операцій. Стан З С У після розпаду С Р С Р і здобуття незалежності України в дев'яносто першому. Після проголошення незалежності двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україна успадкувала одне з найпотужніших військових угруповань у Європі, яке включало близько від сімсот вісімдесяти до дев'ятисот вісімдесяти тисяч особового складу, шість з половиною тисяч танків, сім тисяч бронемашин, півтори тисячі літаків, ядерну зброю та Чорноморський флот. Проте реальний стан армії та її трансформація в З С У мали свої виклики. Хто залишився в діючій армії З С У? Рядовий склад. Значна частина рядових військовослужбовців, які служили на момент розпаду С Р С Р, була демобілізована. Україна відмовилася від призову громадян до частин за межами країни, а призовники з інших республік С Р С Р, що служили в Україні, поверталися додому. До січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року двісті сімдесят тисяч військовослужбовців склали присягу на вірність Україні. Офіцерський склад. Багато офіцерів, які були етнічними українцями або служили на території України, залишилися в З С У. Проте частина офіцерів, особливо етнічні росіяни чи вихідці з інших республік, виїхали до Росії чи інших країн С Н Д. За даними тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, міждержавне переміщення кадрів завершилося, і більшість офіцерів, що залишилися, були лояльними до України. Генеральський склад. Вищі офіцери, які залишилися в Україні, часто мали радянський вишкіл і менталітет. Деякі, як генерал Костянтин Морозов, перший міністр оборони України, активно підтримували створення національної армії. Однак частина генералів, що не поділяли ідеї української державності, виїхали до Росії. Наприклад, значна кількість офіцерів Чорноморського флоту перейшла до російського флоту. Спілка офіцерів України СОУ, ця організація створена в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, відіграла важливу роль у формуванні національного свідомого офіцерського корпусу, виступаючи за українізацію армії та відхід від радянських традицій. Чисельність і скорочення. На тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік чисельність військ в Україні сягала майже вісімсот тисяч військовослужбовців і один мільйон осіб з цивільними спеціалістами. Проте утримання такої армії було економічно неможливим. Тому з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року почалося скорочення. До тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року чисельність З С У зменшилась до чотириста п'ятдесят тисяч, до дев'яносто дев'ятого року до триста десяти тисяч, а до дві тисячі п'ятого року до двохсот сорока п'яти тисяч осіб. До дві тисячі дванадцятого року чисельність З С У становила сто вісімдесят чотири тисячі осіб, з яких сто тридцять дев'ять тисяч були військовослужбовцями. Це було значне зменшення, ніж планувалося у дев'яносто першому році.
Умови для військовослужбовців у перші роки незалежності були складними через економічну кризу, брак фінансування та перехідний період. Зарплати військових були низькими, часто виплачувалися із затримками. У дев'яностих роках економічна криза призвела до того, що військовослужбовці отримували мінімальні виплати, які не відповідали рівню інфляції. Житлове забезпечення було проблемним. Багато військових жили в старих радянських гуртожитках або не мали власного житла. Лише з кінця дві тисячі десятих років почалися програми будівництва гуртожитків для контрактників. Наприклад, проєкт дві тисячі вісімнадцятого року на сто двадцять п'ять осіб у блокових гуртожитках. Технічне забезпечення було застарілим. Україна успадкувала величезний арсенал, але через брак коштів техніка не оновлювалася, а значна частина озброєння була продана чи списана. Соціальні умови. Престиж військової служби в дев'яностих роках був низьким через економічні труднощі та суспільне розчарування. Багато офіцерів залишали армію через відсутність перспектив. Позастатутні відносини, наприклад, дідівщина, залишалися проблемою, успадкованою від радянської армії. У деяких регіонах, як Прикарпатський військовий округ, фіксувалася висока кількість відмов від призову через жорсткі умови служби. Реформи і зміни. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому — дев'яносто шостих роках Україна прийняла ключові закони про Збройні сили України, про оборону України, які визначили структуру З С У та принципи їхньої роботи. Проте реформи гальмувалися через брак ресурсів і політичну нестабільність. З тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року почався перехід до оперативних командувань замість радянських військових округів, що оптимізували управління. Після дві тисячі чотирнадцятого року, з початком російської агресії, умови для військових почали покращуватися. Зросли зарплати, почалася модернізація техніки, а чисельність З С У збільшилася. Наприклад, у дві тисячі вісімнадцятому році контрактники отримували значно кращі умови, включаючи соціальні гарантії та житло. В Українській Радянській Соціалістичній Республіці військовослужбовці, командний і генеральський склад формувалися в межах радянської системи, де українці були значною, але не автономною частиною. Русифікація та централізація обмежували національну ідентичність армії. Після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року З С У успадкували потужний потенціал, але через економічні та політичні труднощі чисельність і боєздатність армії скорочувалися. Багато офіцерів і генералів залишилися в З С У, але частина виїхала до інших країн С Н Д. Умови для військових у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках були складними, з низьким фінансуванням і слабким соціальним захистом. Значні реформи почалися після дві тисячі чотирнадцятого року, коли З С У стали більш професійними, а умови служби привабливішими.